Всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема – декристалізація меду в рамках. Люди є, які там залишили багато рамок і хочуть його відкачати. Не давати бджолам, а просто відкачати. Зиму він простояв і вже в ньому кристали є. Для відкачки не годиться. Як його розгріти в рамках, щоб він став рідкий? Я зараз його поставлю у свій декристалізатор, виставлю там температуру тридцять вісім сорок градусів, і він потихеньку стане такий, як, як новий, як то кажуть. Так що зараз я вам покажу, що дійсно цей мед сівший, і потім буде результат через добу, що з ним сталося. Так, ось такий медок, я думаю, тут буде добре видно, сильно колупати не хочу, щоб потім це все не відтікало. Бачите, наскільки він сівший. Ну, тут, де світліше, то він ще рідкий, а є такі п'ятна, де повністю сів. Його не відкачати. Ставлю свій саморобний декристалізатор. Декристалізатора я зробив з холодильника, на каналі є відео. Ось так ось, дві рамочки. І хай стоять. Все, закриваю. І так, минула майже доба. Давайте поглянемо, який результат, що сталося з рамочками, як виглядає мед. Так, як ви бачите, рамочка гарно стоїть, трішечки капельки є, але нічого страшного. Давайте більш детально подивимося там, де я відкривав комірки. Ось тут я відкривав комірки, і як ви бачите, мед став, дивіться, який вже еластичний. Для бджіл, для підкормки це вже просто ідеальний варіант. Це вже не камінь, це вже, ну, просто смак. В принципі, в принципі, навіть для відкачки він, ну, звісно, кристали великі, але все ж таки вже можна почистити трішки комірки. Я думаю, треба трішечки підняти ще на декілька градусів температуру і потримати ще добу, і можна відкачувати. Можна було б і зразу підняти температуру, але я побоявся високу ставити, скажімо, там сорок п'ять градусів. А ось такий вигляд має мед майже за добу. Вже тече, вже відтікає, вже, в принципі, можна було б його і качнути. Це при температурі не більше сорока градусів. Такий має вигляд. вигляд. І так, друзі, підводимо невеликий підсумок. Як ви бачили, порівняно з тим медом, який був, це небо і земля. Зараз такий мед можна сміливо давати бджолам. Він ріденький, вони будуть його брати, а не гризти те каміння. Навіть якщо полити такий, відкрити цей мед і полити його водою, то не той ефект, як після прогріву. Тепла рамочка, підставляєте, бджоли Просто працюють, і це дуже ефективна річ. Можна зробити в домашніх умовах без проблем. Якийсь є старий холодильник або навіть ящика якогось збили, оббили пінопластом. Потрібно тільки термореле, ну і нагрівай, нагрівний елемент. У мене це проста лампочка на сто п'ятдесят ват, вона для холодильника без проблем підходить. До п'ятдесяти градусів вона може підняти температуру в холодильнику, а більше мені, в принципі, не треба. Зараз я ще буду такі спостерігати за цими рамочками, я трішечки їх розколупав, може потікти. Підняв температуру сорок два сорок п'ять градусів, завтра подивлюся за станом меду і вибрати собі таку золоту серединку, де немає, ну, щоб температура була і не висока, і не низька, і гарно мед розставав в рамках. І потім ці рамочки по прямому призначенню до бджіл, і вони з ними справляться, і буде чистенька, чистенькі комірки. Різні меда і по-різному себе ведуть. Ріпаковий мед – це дуже тяжкий мед. І якщо він сів, він стає еластичний, але все ж таки кристали не розпадаються. Всі інші типи медів я перевіряв теж на цьому декристалізаторі. Майже стають такі, як свіжо відкачані. А один ріпак, він рідкий, але мутний, такий, як молоко, все одно він не, не розчиняється повністю. Йому потрібна температура вище, щоб він став зовсім такий прозорий, як то кажуть. Ну, але це вже шкода для меду. Ось і все, друзі. Такий простий декристалізатор. Як я сказав, може зробити кожен в домашніх умовах. Саме просте це, якщо є старий холодильник, прогріли, і якщо не, не ріпаковий мед, то навіть його можна без проблем відкачати. Сівший мед, та й ріпаковий піде. Трішечки я ще потримаю його при такій температурі. Я думаю, і <laughs> можна навіть відкачати і ріпаковий. Так що на цьому на сьогодні все. Така невелика інформація. Я думаю, комусь вона пригодиться. Якщо хтось забажає зробити такий простий декристалізатор, ніяких проблем немає. Загрузили рамочки, прогріли і роздавайте бджолам. Буде мед майже як свіжий. Все, друзі, до побачення. Займайтесь бджільництвом.